Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як ми можемо висловлювати майбутній час. Звичайно, у нас для цього є Future Simple та Future Continuous, але мова багатогранна і іноді деякі речі краще сказати трохи інакше, щоб висловити саме те, що ми хочемо. Ми побудуємо невелику табличку та почнемо з того, що є формальне та неформальне спілкування. Усі про це знають. Є різниця між тим, як ми спілкуємося на роботі з колегами та босом, у різних інстанціях та, у принципі, з незнайомими людьми, та тим, як ми спілкуємося з родичами та друзями. Так ось, деякі речі тут простіше зрозуміти саме через поділ на формальний та неформальний. Пам'ятай, що формальне спілкування правильно завжди, а неформальне застосовується лише з близькими. Тому така граматика може бути, а може і не бути. Отже, якщо ми говоримо про якісь плани на майбутнє, формально ми скажемо "The teacher will explain the rule to us next week." Це не наш друг. А ось, якщо ми говоримо про друга чи про себе, то ми можемо собі дозволити сказати "I'm having a lesson with her tomorrow" через present continuous. Або навіть "I'm going to play poker next week." Я збираюся грати в покер наступного тижня. Або "He's going to come to us at 5 o'clock." Саму конструкцію to be going to, gonna, та? Збиратися щось зробити, ми вже зустрічали у піснях та серіалах. Вона використовується майже завжди, оскільки там скрізь неформальне спілкування, так? А тут дивись, технічно ми можемо сказати "The teacher is going to explain the rule next week." Але відтінок виходить панібратський, наче він нам особисто пообіцяв, чи ти зазирнув в його щоденник. Тобто можна, але інший відтінок. І друге, що зручно розуміти через цю призму, це розклад. Якщо у нас постійний розклад, як рух поїздів, автобусів тощо, ми використовуємо present simple. Це більш щоденна дія, ніж майбутнє, так, розклад. The plane lands at 5 o'clock tomorrow. Так, є, от, ну, кожного дня він садиться, так, щодня. І так буде завтра. А ось якщо ми говоримо про розклад, але це стосується нас, нашого життя, чогось, що ми вирішуємо і технічно ми здатні змінити, ми говоримо через "я збираюсь", "вона збирається". He is going to visit us at 5 o'clock. I'm usually going to the pool at 5 o'clock. Ще у цю табличку ми ще запишемо, що після сполучників when, after, before, as soon as, by the time, if, Unless, until і так далі, ті, які формують підрядні речення, у нас ніколи, ніколи не буде майбутнього часу. Хоча перекладаємо ми такі речення українською мовою майбутнім. Після цих сполучників завжди буде використовуватися present simple. Наприклад, By the time he arrives, she will do all the work. Коли він приїде, вона зробить всю роботу. Або When they forget, she will remind them. Коли вони забудуть, вона їм нагадає. У українській мові обидві частини в майбутньому. Але в англійській після цих сполучників, тобто в придаткових реченнях, не може бути майбутнього часу. Ніколи. Це дуже велика помилка. Як окремі моменти ми ще маємо запам'ятати, що Future Simple ми використовуємо, коли щойно прийняли рішення, на відміну від планів і намірів. Ось тільки що. Oh, I forgot about this. I will do it right now. І коли ми пропонуємо або обіцяємо щось, воно стає більш формальним, ніж простий намір, більш серйозним. The shops are not far from here. I will drive you there. I won't let you down. I promise. А ось фразу to be going to, як ми вже говорили, коли ми використовуємо, коли ми бажаємо висловити намір, тобто вже думали про це, збиралися. I'm going to start my lecture at 5 o'clock. Але, як ми пам'ятаємо, обіцяти не означає дружитися, тобто тут намір, а не твердий план. І коли ось-ось щось станеться, теж to be going to. Look, he's going to fall. Дивись, він щас впаде. Ще можна замінити на фразу Look, he's about to fall. Це буде те ж саме. Я намагаюся подавати все це не через зведення правил «роби так і не роби так». У мові завжди є багато нюансів та моментів, які простими правилами не поясниш. Тому давай вчитися відчувати контекст разом.